Гоу, я тут зараз покажу самий простий спосіб, як мити холдер і як мити групу. Погнали. Дивись, береш подвійний ріжок, саме подвійний, тому що він зручно стоїть у тебе на столі. Знімаєш корзину. Замість неї ставиш сліпе сито. Потім всі звикли до сухих засобів. Є сухі, вони в комплекті мірна ложка. Якщо потрібен постачальник, де їх взяти, пиши, я тобі все розкажу. Є рідкий, зараз тестуємо. Різниці немає, сухий він чи рідкий, весь процес відбувається ідентично. Засипав, натискаєш пролив і рахуєш до десяти. Зупинив. Тепер чекаєш секунд тридцять-сорок. Ми, звичайно, в відосі цього робити не будемо. Включаєш ще раз, знову рахуєш до десяти. Вимкнув, знову чекаєш тридцять-сорок секунд. Третій раз. Так само. Якщо ти групи миєш регулярно, то в принципі три, чотири, п'ять разів достатньо. Якщо в тебе вони засраті, то треба поганяти їх хвилин двадцять цю групу. Можливо, навіть декілька разів замінити хімію. Робиш ти таким чином, поки твоя хімія не розчиниться. Подивився всередину чорне, злив. Так само робиш тепер без хімії. Подивився, якщо в тебе вода всередині чиста і каламуті там немає, значить групу ти вимив нормально. Добре її промиваєш. Можна зробити отак, щоб промити резинку. Потім спеціальною щіткою чистиш резинку по кругу. Потім те саме з другою групою. Якщо ти один день не почистиш групу, критично нічого не станеться. А от холдери потрібно чистити кожен день. Береш одинарну групу, розбираєш її, складаєш все всередину, береш подвійну групу, завантажуєш все в судок, заливаєш все це хімією, потім кип'ятком, так, щоб були вкриті водою саме металеві частини твого холдера. І таким чином залишаєш хвилин на десять, ти побачиш, воно все відкисне, потім, звісно, все потрібно добре прополоскати, зібрати і поставити на місце. Не дякуй.